Всіх вітаю із Sinsay. Магазин у нас новий відкрився в Одесі. <laughs> Бачите, як гарно вітають. Сьогодні відкриття, це в Рів'єрі. Тепер, хто не знає, такий великий буде магазин. На першому поверсі зачинено, а на другому тепер новенький, гарненький. Будемо дивитись, які тут новинки, що цікавого. Все по черзі. Так, таке ми все бачили начебто, да? І буду показувати вам також розпродаж акції. Ось бачите, такі штани. Гарний дуже колір, мені подобається. Я бачила якось на комусь, ну, ці штани триста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені сподобалось, як виглядають. Вони йдуть по розмір два ікс ель, до речі. Так, оця спідниця дуже гарна. <laughs> Також дивилась, як полячка міряє. Ну, от вона так, такі ж блоги показує, тільки з Польщі, на польському. Ой, вона без знижки п'ятсот дев'яносто. Ну, дивіться, знижок дуже багато. Я буду вам показувати, наприклад, такі спідниці навіть не бачила ніде біленькі. Оці спідниці шорти я міряла, тільки в інших кольорах. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є позначки, що дуже зручно. Така вже коштує двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Ой, які симпотні шорти, зараз покажу. Оця сукня зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Глянь, такі класні знижки, вже п'ятдесят два відсотки знижки. Причому, знаєте, класно, коли магазин новий, все це як завезли весь розмірний ряд, а знижки такі ж, як і в інших магазинах. Ну, більш як можна обрати, я маю на увазі. Це новенькі шорти, вони йдуть без знижки, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі є від розміру тридцять чотири по сорок чотири. Ну, далі показую ще розпродаж, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки на оцю сукню червону жату. І такий рукавчик у неї. Так, така сукня буває по розмір ікс ель від два ікс ес. Тут у нас, виходить, спідниця, також як жата, да? триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. А от такої сукні я не бачила. Так, ой, дуже гарний колір. Слухайте, це новинка, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, така як рубчик такий крупний. І вона є по розмір ікс ель. Так, оця кофтинка. Оця кофтинка дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Це вона така струмуюча. Штани легкі, без знижки. Ось їх перед. Ой, такі, ну от, на кожен день струмуючі, легенькі, просто в бежевому такому кольорі і кармани. Що тут ще сказати? Коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є по розмір два ікс ель. І просто маєчка дев'яносто дев'ять гривень. Сукні на знижках чотириста п'ятдесят дев'ять, двадцять три відсотки знижки, як льон. По два ікс ель розмір двісті вісімдесят дев'ять, колись я її приміряла. Вона така довга, дуже красивий колір. Бачите, як рукавчик симпатичний, позаду резинка і спереду, як, ну, просто це для прикраси це зроблено. По два ікс ель розмір двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Тут у нас зі знижкою ось така ще сукня, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка, довга до полу. І вона йде по розмір ікс ель. І фа-, так, як рукавчик є на ній. Далі хочу показати, це новинка, сукня, новинка. І далі там перейду, просто люди стоять, не хо-, не хочу йти. Покажу ще сукні на знижках. Це новинка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Е, зверху тюль. Я дуже люблю, коли так тюль, а понизу підклада така коричнева. І тут поєднання от класне. Вообще мені ці шорти дуже подобаються. Красиві, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони їх повісили з сіткою, яка мені також подобається. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також сітка коштує. Дуже красивий кольор у шорт. І вони такі прям не супер, е, ну, такі кор-, укорочені. Так, і це показала. І далі показую, є по сто шістдесят дев'ять сукні. До речі, в блакитному кольорі я їх ніде не бачила, бачила в рожевому. І вони йдуть зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень по розмір ікс ель. І вона, до речі, не, не, не обтисла, до, е, як донизу трішки, бачите, як кльош сюди, і десь буде до коліна, не коротка, і такий рукавчик. А тут більш як так упрощений, да, варіант. Бачите, тут так красивіший рукав зроблений, просто рівно двісті дев'ятнадцять гривень замість триста тридцять дев'ять. Сукня оця в горошок двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує. Я навіть не пам'ятаю, де я її чи бачила, чи в червоному десь кольорі. Знизу тут оборка зроблена, бачите, отак. Оборка двісті вісімдесят дев'ять, під шию якраз кому подобається, не всім подобається, коли є виріз, тридцять сім відсотків знижка, по розмір два ікс ель. Оце попереду розмір М. Так, вона вільного крію більше. Далі така в смужку також уже йде зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень, по розмір два ікс ель є. І тут у нас сукні. Чому показую сукні? То минулого разу написали, що я сукні пропустила, тому показую побільше сукні. Синя ця на знижці двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Хто хотів придбати, там вони висять. Розміри просто попереду хтось, ну, е, витягнув, там ззаду, саме ззаду йде розріз, двісті дев'ятнадцять гривень по розмір ікс ель. І ось така блакитна з білим ще, красиві кольори за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І оці сукні в рубчик по двісті тридцять дев'ять гривень. Такий колір приємний, вони йдуть без розрізів. До речі, вона така м'яка, як потерта, як постірана, да, скажімо так. сорок вісім відсотків знижки. Тут також уже все як на знижці. Спідниця двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує, наверху там не дуже бачу, тридцять сім відсотків знижка. Оця, що я міряла, двадцять два відсотки знижки, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, оця сукня гарненька, бачите, з мереживом так зроблена, і під низом в неї підклада така світла, двісті вісімдесят дев'ять є по розмір ікс ель.
О, от вона середньої довжини, не супер довга. А це новинка, штани, які гарні. Гляньте, не було таких, дуже прикольно зроблені. Вони зверху закрита ця резинка, точно новинка. Ні, двісті вісімдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижки, по два ікс ель розмір. Класно виглядають. Навіть з цією майкою коричневою будуть виглядати класно. сто шістдесят дев'ять гривень вона коштує, двадцять три відсотки знижки. Красиво по кольорам. Капелюшки всі зі знижками. Гляньте, сто шістдесят дев'ять гривень капелюшок. А ну, маєчка ця, мені вона так подобається. Зі знижкою вона чи ні? сто сорок дев'ять гривень. І вже позавозили як, е, куртки. <laughs> Я т-, хочу вже перейти, як і в інші відділи, показати. Новинки якось окремо покажу. Ну, куртки ось позавозили, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це як екошкіра. О, гляньте, як зроблений рукав, красиво, не обтислий буде. Є в чорному такому потертому кольорі і в такому, як шоколадному чи кавовому. Дуже гарно виглядає. І ще, е, ще ось така спідничка прийшла, дуже мила, ніжна. Так, новинка, триста тридцять дев'ять гривень. Красива ж, так? Багато новинок. Я все так не покажу в одному випуску два ікс ель, то окремо вже потім жіночі приїду, покажу. І ще сумочку хочу ось цю серед новинок. Гляньте, яка гарненька дуже. Ось така, така як подовжена. Так, отака сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять, як по типу кросбаді, да? Так, малесенька дуже. І тут також знижка на цю блузу жіночу двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка, йде по розмір ікс ель. Якось так не скажеш, що людей прям багато, да? А, а на касі вже скільки людей стоїть, коли вони встигають, чи вони знають, що купувати. сто вісімдесят дев'ять, ось така спідниця червона, сорок чотири відсотки знижка. Почнемо з оцих шорт, шорти зі стразами. Ну, чомусь вирішила їх приміряти. Вони йдуть без знижки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, на мені розмір сорок. Так, трішки великуваті, не тридцять вісім, як зазвичай, у мене талія шістдесят вісім, бедра у мене дев'яносто вісім. Ось так, стегно <laughs> дев'яносто вісім. І маєчка сімдесят дев'ять гривень, класні маєчки, вони є в різних кольорах, по сімдесят дев'ять гривень і котон дев'яносто п'ять відсотків. Ось така позиція. Ну, відійду тут столик. Ну, сподіваюсь, видно нормальні шорти. Ну, класна яка сорочка. Слухайте, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я до цього брала розміри, інші кольори, коли приміряла. Брала там М-ку. А це я взяла ікс ель. І хочу вам сказати, набагато розкішніше, прикольніше вона виглядає. Тут двадцять відсотків льон, вісімдесят віскоза. І от саме ікс ель мені подобається набагато більше. Е, золоті гудзики, бачите, вона тоді така струмуюча, коли більшого розміру. І ось так якби ззаду прикриває, навіть на купальник можна вдягти.
Слухайте, яка розкішна ця сукня, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі є льон дванадцять відсотків, п'ять котон, але дуже приємний колір, так красиво зроблена на плечах. Ну, взагалі, пасок, золоті гудзики, така вона, не знаю, приємна на дотик і виглядає от дійсно, як начебто вона повністю льон, приємна, вона як цупка, але <laughs> легка при цьому, немає такого. От бачите, вона так тримає форму, класно. Ну, і інше вже в складі віскоза, це на мені розмір М, вона така вільна, знаєте, от розмір М прям вільно-вільно сів. Можна навіть брати на розмір менше, хто любить так, знаєте, щоб було більш обтисло, тому що от, ну, прям вільна на мене. Гарненька сукня, прям приємна, тут гудзики попереду, класно. І причому можна і без бюстгальтера вдягати, така тканина, знаєте, вона не обтисла, немає такого. Я навіть не думала, що ця сукня так класно може сісти. На мені розмір М, вона вільно сідає, внизу ця, як тюль, просвічується, підюбник не до самого кінця, і причому він донизу йде такий розкішний, більш широкий. Гарно дуже виглядає. І тут можна зібрати отак на грудях, бачите, можна як і тут подвійна тканина. Дуже красива сукня, прям розкіш. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це поліестер, але сукня дійсно класна, вона йде без знижки, красива така, можна навіть на вечір вдягти і легенька. <laughs> Класно. Дитячого, хлопчачого, дівчачого сто вісімдесят дев'ять гривень, навіть сукні такої ніде не бачила. Йде з розміра дев'яносто вісім по сто сорок. Гляньте, як красиво, з котиком, котик з квіточками. Та далі така триста тридцять дев'ять гривень, по сто вісімдесят дев'ять дві одиниці. Також яскрава, ось ця попереду, особливо красиві кольори, сто вісімдесят дев'ять коштує. Капелюшок на дівчат сто сорок дев'ять, ось такий капелюшок денім сто вісімдесят дев'ять і три одиниці спідниць, такі як просто хебешечка, двісті тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка. Тут, як на, мені здається, більш маленький, да, вік, а ну подивимось, це у нас іде, ні, від дев'яноста восьми по сто сорок, сорок дев'ять гривень всього бріджі. Гляньте, по сорок дев'ять гривень на дівчат. двісті тридцять дев'ять ось такі шорти з Мікі Маусами зі знижкою. Написано, що розпродаж п'ятдесят відсотків, оці босоніжки за двісті тридцять дев'ять гривень від розміру, це ні, це двадцять п'ятий розмір, від розміру двадцять п'ять по тридцять п'ять є. Ці дві одиниці суконь, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Іде такий рюкзачок симпатичний без знижки за двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, красива дуже блузка на дівчат, дуже красива, прям вообще супер. І малюнок вообще клас. Така коштує без знижки сто сорок дев'ять гривень. Красиво буде виглядати, гляньте, з шортами, суп, ну, красиво дійсно.
Далі, тут написано також знижка, така кепка дев'яносто дев'ять гривень. О, це вже новинка, супер виглядає, така як потерта, двісті дев'ятнадцять гривень. Кофтина з рукавом уже, якби вже утепляємось, да? І двісті вісімдесят дев'ять просто широкі штани на дівчат. Гляньте, які бріджі класні з бантами. Також цікава позиція, сто шістдесят дев'ять гривень, маєчки по сорок дев'ять гривень. Супер ціна. І тут по сто п'ятдесят дев'ять дві одиниці ось таких брідж на дівчат. На дівчат зараз можна купити з капюшоном. Дивіться, кофту зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижки. Такі бріджі за дев'яносто дев'ять гривень. Поки не знайшла, де для хлопців, це сімдесят дев'ять такі шортики. І ось з рукавом сто вісімдесят дев'ять, гляньте, також симпатична. Це все на дівчат, поки підлітків, я дивлюсь. <laughs> А хлопці, а он хлопці, бачу, попереду. Це вже новинки, мабуть. А може і ні. О, дев'яносто дев'ять, маєчка, дев'яносто дев'ять. Далі футболочки на, на дівчат. Ось така симпатична в фіолетовому кольорі, сто вісімдесят дев'ять. Ось цей стіч, так взагалі, глянь, така яскрава. Також коштує сто вісімдесят дев'ять, розміри від сто тридцять чотири по сто шістдесят чотири. Оце вже на більших тут дівчат. І двісті шістдесят дев'ять такий як комбінезон на цих дівчат. Оце я вам показала вже більші, да? І тут це, ой, класна яка, дев'яносто дев'ять гривень. Красиво виглядає на дівчат. Тут триста сорок дев'ять, такі цікаві бріджі, і зверху подовжена футболочка. Це на дівчат, бачите, розмір уже по сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, футболки по дев'яносто дев'ять, по сто тридцять дев'ять, написано розпродаж п'ятдесят відсотків. Показую, що кольорів багато. Є носочки, ну це вже як новенькі йдуть, без знижок такі носочки. Дві пари таких жовто-блакитних з малюнками сімдесят дев'ять гривень. По тридцять дев'ять є з іншими малюнками, як розпродаж. Гляньте, тридцять дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. І це вже йдуть хлопці. Ось так вони його вдягли. Міньйон. сто сорок дев'ять гривень коштує дві одиниці шорти і футболка. Розміри від дев'яноста восьми по сто сорок. Тут внизу також футболки і шорти без знижки триста вісімдесят дев'ять, якщо нова колекція. Класні шльопки в нього, да? Глянемо, скільки коштують. І тут, виходить, аж три одиниці ось таких футболочок. Там малюнок навіть на сірій, в см-, в клітинку, сто вісімдесят дев'ять гривень за три одиниці. Далі сто тридцять дев'ять гривень. Тут у нас футболочки дві одиниці. Внизу сто тридцять дев'ять. Ось такі ще за сто тридцять дев'ять, за сто вісімдесят дев'ять дві одиниці. Зі знижками також написано розпродаж. Тут ідуть футболки по сімдесят дев'ять гривень, по сто дев'ятнадцять на хлопців. Класні шорти по двісті дев'ятнадцять гривень. Це, мабуть, вже більший, да, сто сорок, сто сімдесят уже як більші хлопці.
сто дев'ятнадцять штани зараз можна купити. Ну, от дивіться, такі штани, вони не супер, не утеплені, о, навіть по відчуттям, не, м- ні, те, як теплі, на флісі, тут щось такі тоненькі виглядають. сто дев'ятнадцять гривень, може комусь потрібно зразу купити. Далі йде ось така кофтина, двісті шістдесят дев'ять гривень, светр хлопчачий. Далі сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять ще такі блакитні, мабуть, також, да, як утеплені. Ні, оці не утеплені, бачите, які всередині. По сто дев'ятнадцять, ось такі з розміру дев'яносто вісім по сто сорок. Якось я тут не орієнтуюсь, вони по віку е, все як, ну, трішки перемішано. дев'яносто вісім, сто сорок, сто вісімдесят дев'ять, ось такі дві одиниці, шорти і футболка. Е, кепки по сто дев'ятнадцять. І дивіться, кофта така на молнії, можна купити худі з капюшоном за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Що дуже, дуже гарні знижки. Також ось така кофта з капюшоном за сто вісімдесят дев'ять. Ця з розміру дев'яносто вісім по сто сорок іде. І тут вже малеча далі. Ну, от на малечу декілька позицій вам покажу. Це такі зовсім маленькі. Іде шістдесят вісім дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять гривень. До прикладу, ось такі, як штани, да, сто тридцять дев'ять, ось такі дві одиниці. Ой, навіть такі кепочки є гарнесенькі, сто дев'ятнадцять гривень, сорок шість відсотків знижки. Ось така футболка, до прикладу, сто дев'ятнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Це вже все на, ну, на таких, на маленьких діток. Ось тут такий відділ. О, на молнії кофтинка сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Це взуття двісті вісімдесят дев'ять гривень, дв-, з двадцятого по двадцять четвертий розмір. Блакитна кофтина на молнії сто вісімдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять такий комбінезон на діток маленьких. І ось на хлопців ще хочу показати красива футболка, кому подобається ось такий принт, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Ще ж треба чоловікам показати, зараз покажу. Тут сто шістдесят дев'ять за дві одиниці шорт на хлопців. Вік з дев'яносто вісім по сто сорок. Також скрізь написано розпродаж. За сто дев'ятнадцять ось така одна одиниця шорт і дев'яносто дев'ять одна одиниця шорт. Є також труси на знижках для хлопців. О, гляньте, раз, два, три, по три штуки сто дев'ятнадцять гривень. Або ось такі за сто тридцять дев'ять, також тут виходить три, чотири, п'ять штучок. Ніде не бачила таку футболку. Класно, гарно виглядає чоловіча. Глянь, така красива. <laughs> Малюнок мені дуже подобається.
Як десь на глибині океану. Так, ну дивимось на знижки. Поки там люди, потім підійду, покажу, скільки коштує. сто сорок дев'ять гривень шорти. Далі шорти м'ятні. Ідуть, ідуть зі знижкою чи без? Ідуть без ціни. Ось такі коштують двісті сімдесят дев'ять. Так, майки звичайні по сто сорок дев'ять, це без знижки. Шорти подовжені двісті сімдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижки. Внизу чорні денім двісті тридцять дев'ять чоловічі. Розміри на чоловіків шиють від двадцять восьмого по тридцять восьмий, це якщо брати по джинсам. Це чотириста п'ятдесят дев'ять дві одиниці піжама на чоловіків по розмір два ікс ель. Я буду показувати більше знижки. двісті тридцять дев'ять такі шорти подовжені. О, гляньте, ще й сорочка є в цих кольорах. Мені подобається принт такий і яскравий, і цікавий. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона йде по розмір три ікс ель. Ще шорти є за двісті сімдесят дев'ять, за триста дев'яносто дев'ять. Чоловічі джинси по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І далі он сорочку бачу на знижці чоловічу двісті тридцять дев'ять гривень, причому ніде такий я також візерунок не бачила в інших Sinsay. По три ікс ель розмір. О, тут футболочки сто двадцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Ось така з комірцем двісті тридцять дев'ять, з таким комірцем двісті тридцять дев'ять. Є на змійці. Це з рукавом чи що на змійці? Так, це з рукавом така кофтина, ось тут змійка досередини. двісті вісімдесят дев'ять, іде по розмір три ікс ель. Мабуть, всі футболки у них ідуть по розмір три ікс ель. Ще є по дев'яносто дев'ять гривень. І глянь, такий принт дуже цікавий. Ось така коштує двісті тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Біленька з малюнком сто дев'ятнадцять гривень. І тепер на цю сторону хочу показати, що на манекені скільки оці шорти коштують, такі зі знижкою серф сто шістдесят дев'ять гривень, ідуть по розмір три ікс ель. А оці, що на манекені, симпатичний колір, вони як подовжені, тут, бачите, так малюночок Каліфорнія. Без знижки триста тридцять дев'ять гривень по три ікс ель, виглядають класно. Або в такому кольорі також триста тридцять дев'ять. А де ця футболка? А ось ця футболка, показую, вона коштує триста тридцять дев'ять гривень. Також, мабуть, по три ікс ель є, да. А тут футболки, бачите, без знижок. Це як нова колекція у них. Ось це, глянь, такі класні принти цікаві, триста тридцять дев'ять гривень. Ще багато розпродажу, оці всі сумочки літні, е, капелюшки, багато. О, гляньте, як там чоловіка вдягли, цікаво, метелик на футболці, ніколи такого раніше не бачила. Ось, цікаво ж, так, з метеликом.
А ну такі шорти мені здалося, що зі знижкою. Да, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою і футболка сто сорок дев'ять. І ще така ось футболочка сто сорок дев'ять гривень. Дуже симпатичні шорти, ніде, знову таки, я їх не зустрічала. Класні такі вони, сіточка всередині, гляньте, чорна. Ну, взагалі класні, що тут казати. Три, по тридцять вісім з двадцять восьмого, вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. І рюкзаки невеликого розміру зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. На розпродажі також є джинси, і причому багато джинс, такі як рвані, блакитні, чотириста п'ятдесят дев'ять, це знижка тридцять чотири відсотки. Дивіться, скрізь є позначки, що дуже зручно, да, у них, де знижка. Отут написано п'ятдесят відсотків знижка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки, ззаду резинка, що дуже зручно. Вони по сорок четвертий розмір. Багато речей на знижках, навіть ота куртка, що зараз дивляться зверху, денім, вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень іде зі знижкою. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Це новенький магазин Sinsay. Він відкрився в Рів'єрі на другому поверсі, напротив де ейч енд ем, де Макдональдс. Я залишу адресу в описі під відео, як завжди. Ось прямо зразу виходите на Макдональдс. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. А тут, як бачите, ще й роблять вату. Це до відкриття. Sinsay. Діт, діток при... Це ви дітей пригощаєте ватою? Чи... Да?
Покупки в нашому магазині,
Ага, от бачите, це оце б- угу, безкоштовна вата, бачите, аквагрим і фото воно таке можна зробити. Ну, молодці, класне вони відкриття зробили, дуже красиво це все виглядає. І для дітей так, такі розваги. Ну от, будь ласка. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока.